До України. Не втікала, не втечу, і не буду втікати, бо я неньку країну маю шанувати. Україна рідненька моя, тут душа, тут дитинство моє, моя юність, краса. Тут родина і близькі, і хата моя. Я люблю все навколо і поля, і ліса. Річки, гори, простори і квітучі гаї, моє серце з тобою і в раю, і в біді. Україна, ти в серці, ти прямо ось тут. Я за тебе, рідненька, щоранку молюсь, величезними крилами тебе обіймаю, вся його світла й кохання тобі відправляю. Я тебе дуже люблю, бо ти моє все, моя гордість, надія, опора. Моя радість, любов, перемога.